Ось такий шеврончик, це прям хітяра. Зараз багато хто його вкладає, і він дійсно дивиться ефектно і файно. Але ну, в нас українці хочуть що? Мінімальні шовчики. Друзі, дивіться. Ось тут ми е, зробили півтора міліметра шовчик, ну, плюс-мінус в середньому він виходить. Ось тут вона вже починає трошечки клювати, бачите, оця лінія. І хтось скаже там, та нормально, супер, але замовники бувають різні, тому стараємося робити цю лінію максимально чітко. Тому що м- італійці або іспанці, які виготовляють цей шеврон, для них норма там шов п'ять-чотири міліметра – це нормас. За допомогою ось такого кружочка, скотчика відклеїли лінію чітку рівну і підшліфовуємо з обох сторін, і в нас в кінцевому результаті буде ідеальна лінія. Так, бачите? І все, в нас вже оця сторона, коли заповниться фугою, вона буде максимально, максимально рівна. Другу сторону також підшліфовуємо і супер буде виглядати.